Доброго ранку, мої любі! Нехай день буде вдалим, а настрій чудовий. Пропоную сьогодні зробити аплікацію з осіннього листя. А зараз послухайте казку. Жив у лісі їжачок. Добре жилося йому в лісі, досхочу міг їсти різних фруктів та ягід. Вони самі наколювались на голочки і ніби просились до рота. Та не вистачало їжачкові одного вірного друга. Всі, з ким він хотів заговорити, тікали від нього, бо боялися його голочок. Навіть лисиця та вовк, які, здавалося, нікого й нічого не боялися, і ті, забачивши їжачка, ще здалеку намагалися обходити його стороною. "Постійте, я хочу з вами приятелювати", – благав їжачок, коли зустрічав когось із звірів. Та вслід чув лише тупіт ніг переляканих тварин. Малята, як ми можемо допомогти їжачку? Я пропоную створити з осіннього листя друзів їжачків. Згодні? Спочатку роздивимось, що є у їжачка. Це маленька тваринка, тіло якої вкрите колючими голочками. Оченята схожі на чорненькі намистинки, носик довгий з чорним п'ятачком, короткі лапки. Пропоную зробити ось таких їжачків. Ну що, до роботи, малята? Нам потрібно сухе листя, шаблон їжачка, клей, ножиці, чорний маркер, гарний настрій та допомога дорослих. Спочатку обрізаємо хвостики у листочків, беремо шаблон їжачка, домальовуємо носик, очки, наклеюємо голочки з сухого листя, яке ви приготували. Починаємо зверху вниз. Ось який вийшов їжачок. Можна зробити ось такого їжачка. Малята, я переконана, що у вас все вийшло. Сподіваюсь, що наш їжачок буде задоволений, що у нього з'явилось так багато друзів. Дякую, малята!